Оголошена в Україні часткова мобілізація Збройних сил у відповідь на військову агресію Росії в Криму та тимчасову його окупацію стала лакмусовою смужкою на готовність українців захищати свою суверенну територію та національні інтереси держави. Результати мобілізації з перших днів засвідчила черга в Ужгородському військкоматі, де сильні, мужні та свідомі українці вишикувалися у готовності обороняти батьківщину.
З входження в дію указу президента ми всіх тих людей призвали до лав Збройних сил на ті посади, куди вони були приписані. І дійсно на нас покладена саме велика задача – це елемент часткової мобілізації, виконання в тому заході тих планів, які нам предписані для забезпечення життєдіяльності країни в умовах часткової мобілізації, постановки тих людей, мобілізаційного ресурсу людського до лав Збройних сил і постановки техніки до лав Збройних сил із національної економіки України. Ми практично з цього часу працюємо круглодобово. Ті люди, які до нас призвані на сьогоднішній день, всі знаходяться в штаті, всі вони вже перейшли із людей, які були на зборах, у військовослужбовців, які призвані. Сама велика проблема була з тими людьми, які мають бізнес, підприємцями, з тими людьми, які вчаться, керівниками тих чи інших установ, які приписані до наших військових комісаріатів, і вони сьогодні призвані на військову службу. Всі ці проблеми, які вони піднімали щодо збереження попереднього місця роботи, щодо забезпечення всіх соціальних пільг, які у них були на цивільному житті, вони всі будуть збережені у цьому часі і в тих посадах, які на сьогоднішній є для них, коли вони проходять службу, чи в військовому комісаріаті, чи вони пішли добровольцями у Національну гвардію України.
Нове бойове формування Національна гвардія України створене на базі внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України і напряму йому підпорядковується. Тепер завдань у нацгвардійців значно побільшало.
Починаючи від тих, які були в внутрішніх військах, стосовно охорони громадського порядку, надання допомоги органам внутрішніх справ в припиненні масових безпорядків в населених пунктах. Дуже багато. І включили ще задачі на рахунок охорони державного кордону на випадок збройного вторгнення або якихось нелегальних переходів громадянами інших країн через територію кордону. Також Національна гвардія буде надавати допомогу. Стараємося ми брати хлопців на контракт так, до 35 років, тому що це Потрібно і виконувати якісь завдання, і бігати, і стріляти. Тому стараємося набирати якомога, ну, молодших, такі, які вже проходили строкову службу або були на службі за контрактом. І немало важливе питання те, що потрібно, щоб військовослужбовець, наприклад, якщо він був на контракті в інших якихось збройних формуваннях, щоб він був звільнений або по закінченню контракту, або там за власним бажанням, але ні в якому випадку, щоб він не був звільнений з лав тих або Збройних сил, або інших військових формувань, щоб не був звільнений за невиконання умов контракту.
Документи призовників піддаються спеціальній перевірці, на що бажаючі нести службу в Національній гвардії дають письмову згоду. Новобранці проходять курс молодого бійця на базі військової частини у Львові, а зборову підготовку на підвищення кваліфікації в навчальному центрі міста Золочева.
Процедура лишилася практично такою ж, як і раніше. Тобто набираємо військовослужбовців на службу за контрактом. От. Але ще й плюс до того набираємо військовослужбовців, які вже раніше проходили службу, резерв. Резерв Національної гвардії. Для цього необхідні документи про освіту, копії паспорта, автобіографію написати, написати заяву для зарахування до резерву Національної гвардії України. Ці документи формуються, я безпосередньо їх збираю, справи, передаю інформацію в управління Західного територіального командування, і там, відповідно, вже приймають рішення.
Практично є різна кількість людей, яка подається, наприклад, в Київській області, Закарпатській, Чернігівській, і Черкаській, Житомирській, Чернівецькій. Це вже все визначається потребою тих військових установ і частин, які дислокуються в тому чи іншому місті, і все залежить від тих спеціалістів, які мають ту чи іншу військово-облікову спеціальність, яка є на обліку в тому чи іншому військовому комісаріаті. Внесені зміни до закону щодо військової служби, військового обов'язку, де на сьогоднішній день продовжений срок призову людей, наприклад, рядового складу до 50 років. Це для того, щоб ці люди, які записалися добровольцями, які мають досвід ведення бойових дій, навіть в Афганістані, в інших миротворчих підрозділах, які вже своїм віком вже старше 40 років, бо у нас закон був затверджений тільки до 40 років, ми брали солдат, то на сьогоднішній день цей відрізок піднятий до 50 років. Це для того, щоб дійсно в першу чергу ми могли забезпечити Збройні сили людьми, тими, які мають досвід, щоб ні в якому разі у Збройні сили не потрапили молоді ненавчені хлопці, які би стали просто пушечним м'ясом для нашого супротивника. І на сьогоднішній день ця цифра, я скажу, досить велика, досить велика. І у нас вже багато хлопців відправлено у Національну гвардію, але на сьогоднішній день, як ніколи, потрібні ті хлопці, які пройшли службу в ВДВ, У високомобільних десантних силах, у морській піхотинці. Це ті люди, які дійсно, проходячи в тих чи інших підрозділах, мали саму більшу фізичну підготовку, бойовий вишкіл. І сьогодні ці люди в першу чергу потребують Збройні сили, їх чекають у тих підрозділах. І ми на сьогоднішній день любу людину, котра звертається до нас, що вона хоче повернутися до того підрозділу, де вона колись проходила службу, ми йому напряму даємо припис, і вона убуває в ту частину, і чекаємо звідти наказ про її прийняття на контрактну службу.
Полковник Іван Васильцюн частковою мобілізацією на Закарпатті задоволений. Військовозобов'язаних з прилеглих районів було зорієнтовано на три гарнізони – Ужгороді, Мукачеві та Виноградові. Зараз на плечі місцевих органів військового управління лягла велика відповідальність за територіальну цілісність держави, що є прямим обов'язком Збройних сил України.
Ми входимо в реальну ситуацію кожної людини, вислуховуємо ті чи інші проблеми, які на сьогоднішній день є. Дійсно, не так все просто, як воно кажеться, бо це перший раз, можливо, за всі 23 роки незалежності нашої держави, коли так реально ми отримали команду щодо відмобілізування. Ми багато разів на навчаннях пропрацьовували ті чи інші елементи, але навчання – це навчання. А коли йде реально вже бойова робота, коли людину вже потрібно відправити, і людина не знає, наскільки це буде за часом, як це буде довго, це дійсно десь є переживання і в сім'ї, і в родині. Але люди, особливо, я хочу сказати, перша команда офіцерів, яка нами була відправлена у підрозділи авіації, люди з великим задоволенням пішли. Я бачив і жінок, яких проводжали з надією, що все буде добре, все буде так, як це потрібно буде для держави. Люди пішли виконувати свої обов'язки.
Стати у ряди військовослужбовців закарпатців покликала висока свідомість та обов'язок перед батьківщиною. Професія військового у складний для країни час затребувана, і таким фахівцям за честь перебувати на передовій.
Зараз іде такий контингент, що вони вже майже всі переконані, що є необхідність захищати батьківщину, і вони йдуть усвідомлено, з переконанням, що це треба робити. А ми ще просто нагадуємо, що це насправді важлива, необхідна справа, захист своєї батьківщини. Це якраз вперше за всю історію новітньої української держави це не порожні слова, і це не просто прийшов у військову частину, відслужив, помарширував, походив, трошки постріляв, побігав, і на тому все. А це, як і в гімні, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І текст нашого гімна, він теж вже набирає нового змісту і нового значення. І текст військової присяги. Обіцяю ніколи не зрадити українському народові. Є багато випадків, ті хлопці, які раніше якимось чином пробували ухилятися від служби в Збройних силах, різні способи шукали, то сьогодні приходять і кажуть: я готовий йти, візьміть, буду виконувати обов'язок. І таких багато. От, зокрема, тут в обласному військовому комісаріаті є хлопчина, який і строкову службу служив, і в Іраку приймав участь в бойових діях, був контрактником, звільнився, поїхав на заробітки в Москву, працював, бо треба сім'ю годувати. Коли ситуація загрозлива стала, звільнився, получав там майже 2000 доларів в місяць. З роботи звільнився, прийшов сюди добровольцем. Я йду в армію, тому що я знаю, що треба захищати. І такі випадки не поодинокі.
Я знаю, що я тут потрібен, і я знаю, що я буду виконувати ті завдання, на які керівництво буде на мене ставити, я їх зроблю, виконую зі всією відповідальністю і на 100, а можливо, <laughs> якщо вийде, на 120%.
Ви реально усвідомили загрозу незалежності України?
Ну, ми бачимо Крим. Це все сказано. Що там відбувається, і якщо ми не будемо готуватися, то все може бути. Треба готуватися і займатися обороною, скажімо так.
Дух патріотизму не зменшився, а в цей період навіть трохи збільшився, тому що я бачу, як приходять офіцери запасу, які проходили військову кафедру і, ну, раніше не проходили військову службу. І люди з готовністю йдуть і з готовністю виїжджають в командах, які були призначені. У мене є жінка, вона також військовослужбовець, вона вже другий контракт служить, і вона з розумінням віднеслася, ну, до цієї ситуації, яка склалася. Тому тут багато питань не виникало.
Коли я призивався півтора року назад, мене не взяли, призивався внутрішні війська. Тепер тоді був дуже розчарований в цьому, але тепер я радий, тому що якщо б мене туди призвали, мені би прийшлося би стояти в рядах внутрішніх військ. І тепер цьому дуже радий, тому що я би стояв би тоді проти своїх хлопців, які були на барикадах у Києві. Мене призвали тоді ще, як побили студентів, ще в листопаді місяці. Раз побили, потім було другий раз було побиття. Мене це стривожило всередині, думаю, ні. Так бути не може, потрібно йти, підтримати І це, як багато людей думають в Європі, в Росії, що ми стоїмо за Євросоюз, за вступ в асоціацію, ці от різні. Це люди просто їх обманка. Ми стоїмо, ми там стояли в Києві, так само тут. Ми за нашу українську державу.
Перше завдання мобілізованих військовослужбовців – відновити набуті навики згідно з посадою і практичне володіння зброєю. Разом з тим в армії актуальною залишається проблема військово-технічної модернізації і переоснащення збройних сил новітніми зразками озброєння. Понад 50% зброї потребують заміни. Відбувається глибокий процес дефектації наявної військової техніки, яка довгий час була законсервованою. Поставити на ноги залізних коней для армії допомагають небайдужі громадяни.
До нас звернулася людина, яка має вік 67 років, він записався добровольцем до Ужгородського міського військового комісаріату і запитав, що він може допомогти. В першу чергу потрібна була допомога тим людям, які готувалися вийти на виконання завдання за межі області. І особливо у нас сьогодні є проблема з автомобільною технікою, яка довгий час не їздила, з відсутністю акумуляторних батарей. Людина прийшла в військову частину, продефектувала всі автомобілі, які були на той час і готувалися до ремонту. На другий день прийшла з запчастинами, сума яких склала більше 37 тисяч, і ще додатково заказала 22 акумуляторні батареї для того, щоб запустити ці всі моменти. Сьогодні це є велика дуже допомога для Збройних сил, для тих військовослужбовців. І з другої сторони, я хочу сказати, що цей елемент дуже допомагає і надихає тих людей, які сьогодні виконують завдання, що от дійсно люди віддають останнє, лиш би зберегти мир, спокій на нашій державі. І я думаю, що це от кожна копійчина сьогодні, яка йде до лав Збройних сил, це є такий прямий удар по тим людям, які стоять на кордоні з тої сторони, і вони бачать, що наскільки є разом ціла Україна, разом наш народ. І я думаю, що це для них намного страшніше тих танків, тих бойових винищувачів чи вертольотів, і вони цього саме більше бояться.
На базі обласного військового комісаріату забезпечено навчання багатьох груп самооборони та добровольців на володіння військовою зброєю чи поновлення набутих умінь. В суспільстві не тільки відбувся екзамен на любов до України, але й загалом зріс інтерес до військових знань, щоб бути готовим захистити себе, свою родину, державу та її інтереси.
Ми сьогодні повинні бути готові до того, щоб захищати свою країну. І захищати, зокрема, край. Ну, якщо в нас, скажімо, почнеться така якась дестабілізація, як в Криму, ну, з середини я маю на увазі, то це вже буде трошки погано. От ми повинні зробити так, ну, я маю на увазі краяни, щоб цієї дестабілізації з середини не почалося в нас на Закарпатті. Є інформація про те, що в краї перебувають люди чи представники ФСБ.
Кожен чоловік, який вважає себе мужчином, а не просто якимсь чоловіком, він має розуміти, що в хаті зараз не відсидиться. Бо тому що якщо він не піде в наступ, не піде чи не буде обороняти свої домівки, прийдуть до нього до хати, до дивана, і він там просто як раб зможе загинути. Тобто кожен нормальний чоловік, він має взяти в руки чи то зброю, якщо не може зброю, щось інше, але захищати свою родину, свою домівку, свою батьківщину. Це є обов'язок кожного.
Хто себе може назвати чоловіком, має відчувати відповідальність за державу особисто і колективно і записуватись в загони самооборони. Є така тенденція, інформація серед населення нашого, що не тільки з боку Росії це можлива інтервенція. Тобто відбуваються політичні ігри на міжнародному становищі, і хто сьогодні нам друг, завтра може бути вже далеко не другом, а ворогом.
Посилення матеріально-фінансового забезпечення обороноздатності держави життєво необхідно для збереження держави та захисту природного права її громадян на безпеку. З цією метою парламент вніс зміни до п'ятьох законів України, якими встановлюється норматив фінансування військово-оборонного комплексу країни з державного бюджету, створені можливості залучення для цих завдань коштів місцевих бюджетів, неурядових організацій, фізичних та юридичних осіб. Також внесені зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, встановлено соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.
Всі ці люди, які сьогодні призвані до лав Збройних сил України за частковою мобілізацією, вони всі будуть отримувати грошове забезпечення по тому розміру, який сьогодні отримують військовослужбовці за контрактом. Не як військовослужбовці строкової служби, а ті військовослужбовці, які вже призвані за контрактом. В тому числі є і довідково додаток к тому питанню, що людина, котра сьогодні проходить службу і буде брати безпосередню участь в бойових діях, за знищення техніки противника буде отримувати додатково до шести мінімальних заробітних плат. Це від 1600 до 6000 гривнів за кожну одиницю техніки. По всім тим людям, яких ми призвали, яких ми відправили до лав Збройних сил, нами надані довідки до керівників підприємств, установ для того, щоб оказати тим сім'ям, які залишилися, чиї батьки сьогодні пішли, якусь допомогу посильну за місцем проживання. Це не буде зарплата, яка була там за місцем роботи, а це буде грошове забезпечення згідно тої посади, військового звання і тої кваліфікації, яку військовослужбовець сьогодні має, який займає ту чи іншу посаду, чи у військовому комісаріаті, чи у тому чи іншому підрозділі, куди він призваний.
Суверенна територія держави, нація та її інтереси, громадяни і їх правовий захист – найвищі цінності, які стоять перед загрозою руйнації. Цьому може протистояти тільки сильна армія. Україна отримала жорсткий урок, відвівши армії тривалий період умови самовиживання.
На сьогодні, як ніколи, суспільство порозуміло, що не вина військових в тому, що ми в такому стані, це вина Тих людей, які, наприклад, при можливості надати ті чи інші фінансові потоки до Збройних сил, вони їх направляли в інші структури. І от дійсно волею судьби Збройні сили оказалися десь збоку, і вони були тим елементом, які виживали самі по собі. І я вдячний сьогодні суспільству, всім людям, ті, які по мірі можливості все, що можуть, дають для того, щоб бути увіреними в тому, що наша територіальна цілісність буде збережена і ми будемо захищені від зовнішнього ворога.
Почуття відповідальності за тих, хто в цивільному, у військових передусім вимірюється обороноздатністю перед реальним агресором.
Не дивлячись на те, що держава і наша Закарпатська область має кордони з чотирма державами, які є нашими сусідами, ми здатні виконати всі заходи для того, щоб не допустити дестабілізуючого фактора і всім тим викликам, які є на сьогоднішній день в суспільстві, дати відповідну відповідь рішучими діями для забезпечення життєдіяльності області, перш за все, в цілому, і всіх тих структур, які сьогодні працюють, для того, щоб завдання, які постоять перед нами по забезпеченню обороноздатності країни, були виконані.
Я впевнений, що це моє покликання, це моє життя. Я для цього готувався. І, знаєте, я тепер, напевно, відчуваю, що ті всі знання, вміння, навики, які я отримав за час проходження служби, навчання в військовому училищі, в академії, що вони можуть бути тепер витребувані. Крім того, написав я заяву, рапорт для того, щоб перевестися знову в повітряно-десантні війська, де я проходив службу, тому що я вважаю, що я там був би потрібніший. Ну і як кожна військова людина, це тепер той момент, коли можна реалізувати, ну, звичайно, не доведи Господи, але принаймні своєю підготовкою кожен військовослужбовець має продемонструвати загарбнику, супостату, що йому нелегко буде, якщо він наважиться ще додатково на ті кроки щодо окупації України. І це насправді буде так, тому що професійних військових у нас достатньо.